Чому ось такий раціон призводить до переїдань? Що тут не так? Виглядає, в принципі, збалансовано. Але якщо уважно придивитися, то це теж дієта. Чому? Я дієтолог, коуч зі здоров'я, і в цьому відео я розкажу, чому люди не можуть схуднути, або якщо собі щось дозволяють, то вже просто не можуть зупинитися. Давайте розглянемо ось такий варіант харчування. Сніданок збалансований і класний. Обід не вистачає складних вуглеводів. Вечеря не вистачає трішки білку, там смажена картопля з сиром і салат. Але все було би прекрасно, якби додати один-два перекуси. Після сніданку, можливо, його би і не потрібно було додавати, але за умови, якщо людина снідала не дуже голодною. Якщо сильний був голод, то тоді організму потрібна була би швидка глюкоза, тому що ось цей сніданок, він буде дуже повільно піднімати рівень цукру в крові. Для здоров'я нашого це абсолютно прекрасно, це те, що дасть нам нормальний рівень глюкози і буде профілактикою різних захворювань. Але якщо був сильний голод, то рівень глюкози буде підніматися дуже повільно і людина буде хотіти їсти. Тому між таким сніданком і обідом можна було би зробити перекус. Фрукти, наприклад, з йогуртом, будь-що, навіть якийсь десерт. Далі обід. Тоді би, якби був перекус, можна було б сказати, що окей, хай такий обід буде, але можна було би додати і складних вуглеводів. Якщо би додали складні вуглеводи, то ввечері би можна було би навіть так обійтись, тобто картопля запечена з сиром та салат. Але якщо людина активно тренується, і це, наприклад, день тренування, то такого раціону мало. Однозначно потрібен перекус. Ви скажете, та начебто забагато їжі, я там менше їм. Так, можна їсти менше, але це вже буде дієта. Як ми знаємо, всі дієти провокують переїдання, вони не працюють довгостроково. Для того, щоб мати нормальну вагу, комфортну для себе, вам потрібно харчуватися систематично, постійно. Не періодами, коли ви себе тримаєте, ось так, наприклад, харчуєтесь, при тому, що, можливо, там між обідом та вечерею ви відчуваєте голод, ви терпите, ви не їсте, буде сто відсотків переїдання. Момент переїдання споживається велика кількість їжі, яка в той момент, коли ви її споживаєте, організму не потрібна. Звичайно, вона піде в жирові запаси, однозначно. Якби їжа поступово була би по мірі того, як організм її потребував, то організм би в моменті використовував цю їжу у вигляді енергії. Якщо ж переїдання трапляється потім, а воно зазвичай трапляється тоді, коли енергії цієї стільки не потрібно, то все воно буде відкладатися в жирові запаси. Тому навіть якщо ви харчуєтеся здоровою їжею, і ви розумієте, що після того, як ви поїли, ви встаєте і вам хочеться заїсти якоюсь цукерочкою це все, скоріше за все, там було мало швидкої глюкози. Або з'їжте цю цукерочку, або додайте якийсь солодкий соус. Другий варіант – зробіть перекус. Якщо ви будете так харчуватися постійно, то ви будете переїдати. Але ви можете сказати, так а як же тоді худнути, де дефіцит кілокалорій? Я скажу так, якщо ви сидите на дієтичному харчуванні, не надійтеся, що ви скинете вагу, тому що ви будете переїдати.
І вага буде набиратися за рахунок цих переїдань. Все те, що ви там обмежуєте і контролюєте, не матиме ніякого сенсу через ці переїдання. Наступний момент. Мають бути смаколики. В перекусах можуть бути смаколики. Тоді ваш мозок буде спокійний, що немає якоїсь дефіцитної їжі, він не буде провокувати переїдання ще через це. І, звичайно, емоційне харчування. Це теж така велика тема, яка теж впливає на те, як ви харчуєтесь, але фундамент здорової харчової поведінки – це харчуватися систематично, не обмежувати. Якщо ви намагаєтесь рахувати кілокалорії там в межах тисяча шістсот кілокалорій, тисяча п'ятсот, це мало для будь-якої людини. Лише для людини, яка лежить на дивані цілий день. Будуть переїдання. Навіть не сподівайтеся, що ви там щось витримаєте. Як тільки ви будете втомлені, буде недосипання, якийсь стрес, захочеться себе пожаліти, буде однозначно переїдання. І частина того, що ви з'їсте, піде в жирові відкладення. І організм буде дуже неохоче віддавати ці жирові запаси. Тому що він не довіряє вам, тому що він думає, що постійна нестача їжі. А якщо постійно нестача енергії, то, звичайно, краще запастися на випадок того, якщо її взагалі не буде. Тому він підлаштовує метаболічні процеси під кількість їжі, яка поступає. Не намагайтеся харчуватися так само і додавати фізичну активність і думати про те, що ви почнете худнути. Якщо ви збільшуєте фізичну активність, то вам потрібно і збільшувати трішки харчування. Це не говорить про те, що там багато всього, але додати більше білку, наприклад, складних вуглеводів. Розглянемо на прикладі машини. Да? У нас є машина, яка використовує десять літрів бензину на сто кілометрів. І як би нам там не хотілося, щоб вона використовувала вісім літрів бензину, вона все одно буде використовувати десять. А якщо інтенсивність руху підвищується, затори на дорогах або якесь водіння екстремальне і так далі, буде розхід збільшуватись. Це порівняти з фізичними навантаженнями. Коли ви спокійно їдете, ви використовуєте там десять літрів бензину, коли якісь умови змінюються, дванадцять, наприклад. Фізична активність – це як така, таке водіння більш активне. Організм не перехитрити, він завжди візьме те, що йому потрібно, тому що його основна функція – вижити. Голод – це один із найбільших страхів. Тому, якщо ви думаєте про те, що я ж собі інколи щось дозволяю, дійсно ви дозволяєте. Чи це ви так себе інколи жалієте, або коли не доспали, або немає сили волі чи контролю, ви починаєте їсти собі дозволяти. Це зовсім інше. Це вже якраз зрив і переїдання. Дозволяти собі це в моменті. Ви йдете, побачили якісь, якусь смачненьку булочку, яка там пахне. Ви собі її купили, скуштували і подумали, ага, чи мені смачно, чи ні, буду я її доїдати, чи не буду. І повторювати собі, що мені це можна в будь-який момент, мені не потрібно цим переїдати. Тому, якщо ви вже пробували безліч дієт, намагалися контролювати своє харчування, рахувати кілокалорії, і все одно ви не худнете, будь ласка, перейдіть на нормальне харчування, передивіться ще раз це відео, І подивіться, як ви харчуєтесь, проаналізуйте. Також приходьте на мій інтенсив «Перестати переїдати». Ми з цим попрацюємо більш детально. Або для початку просто проаналізуйте, як і що ви їсте, як часто ви після того, як поїли, встаєте зі столу і думаєте вже про наступний прийом їжі. Це головний показник того, що ви себе неправильно годуєте. Ви недостатньо смачно себе годуєте і недостатньо насичено.